Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про крушину ламку. Крушина ламка поширена практично по всій території України. Росте серед чагарників, вздовж доріг у лісах, на берегах річок і озер, на вологих луках та біля боліт. Крушина ламка – тіньовитривала рослина. Вона досягає висоти від 1 до 3 метрів. Життєва форма – деревце або кущ. Кора гладенька, майже чорна, гілки тонкі, червоно-коричневі, вкриті білими ланцетними сочевичками. До гілок почергово кріпляться еліптичні або яйцевидні листки довжиною до 6 см. Листки біля основи клиновидні, цілокраї. На них чітко видно від 6 до 8 паралельних бічних жилок. Черешки у листків короткі. Цвіте крушина ламка в травні-червні. У неї двостатеві правильні квіти, зібрані по 5-7 у пазушних півзонтиках. Квітконіжки довгі. Оцвітина у квіток подвійна, п'ятичленна, пелюстки білі, зовні зеленуваті. Плід крушини ламкої – соковита куляста кістянка до 10 мм у діаметрі. Спочатку вона червона, а при дозріванні стає чорна. Всередині міститься три гладенькі лінзовидні насінини. Плоди крушини ламкої отруйні. З лікувальною метою використовують кору, яку збирають рано навесні, коли вона добре відстає від деревини. Вогку м'яку кору дрібнять і сушать. Потім кору крушини треба витримати не менше 2 років. Свіжа кора крушини викликає нудоту та діє як блювотний засіб. У корі крушини є комплекси із глюкофрангуліну, франгульоемодину і франгуліну. В корі є також хризофанова кислота, алкалоїди, дубильні речовини, яблучна кислота, цукри, сліди ефірної олії. У листях міститься до 0,17% алкалоїдів і аскорбінової кислоти до 2%, а у плодах також міститься до 0,04% алкалоїдів. Народна медицина використовує витриману 2-3 роки кору крушини ламкої при опуху печінки, при геморої, при закрепах, при колітах із закрепами та при дуже сильних місячних у жінок. Дозування підбирається і встановлюється суто індивідуально. Одним допомагає невелика доза, іншим більша.
Відвар кори крушини порівняно з іншими проносними засобами вважають найбільш нешкідливим для організму людини. Особливо корисна крушина як проносний засіб для літніх людей і для людей, які ведуть малорухливий спосіб життя. Протипоказанням до вживання препаратів із крушини ламкої є тяжкі захворювання нирок, деякі внутрішні кровотечі, гострий катар шлунка та вагітність. Крушина ламка – це також гарний медонос. Крушиновий мед ароматний, приємний на смак. При суцільному зростанні крушини ламкої медопродуктивність з 1 гектару сягає 15-30 кг меду. Медопродуктивність крушини ламкої залежить від погодних умов. Бувають роки, коли вона зовсім майже не виділяє нектару. Крушина, що росте на високих місцях на суглинковому ґрунті, при сприятливій погоді виділяє нектар щорічно. Але якщо крушина ламка росте на болотистому місці, то сприятливим для неї буде, щоб до снігопаду вдарили морози. Коли ж сніг випаде на незамерзлий ґрунт і не розтане, то наступного року крушина виділятиме нектар досить слабко. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.